Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні після дощу роботи повно і на городі, і кругом. І хочу показати свої флокси. Поки йду на город, по дорозі на город, в мене ось, так, ось такі красиві порозцвітали. А запах який? Запах осені. Коли пахнуть флокси, мені нагадує вже осінь. Ось яка красота, білі такі флокси. І ще раз кажу, дуже гарно пахнуть. Ось такі є і ще ось такі. І ось ця вже майже перецвіла. Ну, теж дуже гарна, яскрава. А в нас, в мене ось є груша. Вона в цьому році зародила грушок дуже багато. Це вереснева груша. Бера, дуже смачна. І ось сьогодні вранці ми встали, а грушу вивалило, поклало ось туди, в садок, аж туди поклало її. Ну, з корнем не вивалило, але поклало. І ось ми попіднімали її, підперли з усіх сторін, тому що дуже велика нагрузка груш. Груша дуже смачна, жалко її. Її вже років, напевно, з десять. Ой, не десять, років двадцять п'ять, десять. А ось ожинка моя. Вони які китиці гарні. І вже навіть я дивилася, є перві почорнівші ягоди. Ось така ягідка чорна. Ягідки такі величенькі, ще не зовсім стиглі, але є ось така, така гарна, гарні китиці. І щось знову, як на дощ. Якесь захмарилося небо, іначе дощ і накрапає. А я ось що робила. Полола бур'яни. Після дощу дуже гарно вони поляться. І ось таку купу наполола. Вирвала ось тут квасець свій, щавель. У нас кажуть квасець, на насіння. Занесу на горище, нехай дозріває насіння. А ще я сьогодні обривала листки на своїх помідорчиках. Трохи обголила їх, боюся, щоб не було ніяких захворювань. Ось так обголювала, обголила листки.
Трошки відкрила, коли було сонце, не хотілося відкривати, щоб вони не, не пеклися, тому що буває так, що вони печуться дуже жарко. Ну, а зараз потрібно оголити, тому що фітофтора може бути з такою погодою. Ось такі, подивіться, які помідори. Расні, гарні. І жалко буде, як, не дай Бог, болячка. Тут у мене перчик гіркий. Ось такі різні тут у мене сорти. Ми виписували насіння. І тут що кущик, то інший сорт. Є ось такий крупний, є ось такий доверху. Це перчик острий. І ось такий є. І ось такий, як горошинки. Ось такі перчини. Ось такі тоненькі-тоненькі. Є різний перчик. Дуже багато сортів. І ось такий. А білокрилки літає повно. Ось тут ще оголила свої теж помідорчики. Покажу, які вони. Це рожевий гігант. Ось такі. Ось там ще є ось такий сержант Пеппер. Дуже смачний, гарний томатик. Це ожаровський, рожевий і ожаровський, отакий помаранчевий. Баклажанчики. Білий дощ так заляпав. Я вже багато зрізала їх. Ну, вже нові наростають, тому що я позрізала їх перед цим. Ось такий баклажан. Було дуже багато.
Тут вибрала цибульку дрібненьку, на яку я садила, з насіння сіяла, і посадила ось два рядки е, полуниці мармелада. Поки така погода сира, я думаю, що її пора посадити. Ось так, тому що не знаю, що буде далі. Чи буде жарко, чи буде холодно. Ну, зараз така сприятлива погода. Різала листя також і в теплиці на своїх помідорах. Ось таке волове серце. Велике, гарне ось яке. Ми вже тут пообривали багато, тому що всі ідуть, рвуть на салат. Ось такі помідори, які я називаю вінницькі. Такі жовті серця. Расні, подивіться, які ось, скільки їх тут є. І дуже і смачні. Такі помідорчики тут. Рожевий гігант. Пообривали вже червоні. Я ще тільки не, не стиглі. Ну, вже достигають. Дуже сильно замучила білокрилка. І після цієї білокрилки отаке все листя сажею покрите. Білокрилки повно літає. І таке враження, що це сажистий гриб на, на всьому. Не можна нічого з нею. Мене питали, що з нею робити, я й сама не знаю. Не хочеться тут травити, тому що ми збираємо помідори і їмо. Ну, ось. Дуже вони расні, ці помідори. І цей сажистий гриб і на помідорах, і на огірках, і також на полуниці. Там щось її в цьому році дуже багато цієї білокрилки. Ось скільки ми вже пообривали, це вже все ось обірвані помідори. Ну, ще багато тут і є.